Усім привіт, друзі! Я зараз знаходжусь у Туреччині, у готелі Міароза. Хочу вам трошки розказати про готель, про ціни, про те, як ми сюди потрапили, про те, як тут все зараз відбувається, про погоду, про температуру води. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся. Так, я вже, як і казала, ми знаходимося у готелі Міароза. Цього року на Туреччину, як вже багато хто помітив, дуже-дуже високі ціни. Просто, не знаю, просто дуже-дуже високі. І я взагалі вважаю, що мені пощастило знайти таку собі, як це сказати, бюджетну п'ятірку. І ну, я таки вирішила поїхати відпочити. Таки вирішила поїхати вивезти діток трохи оздоровитись, тому що такий собі був, зима була дуже важкою, постійно не було світла, а старша дитина навчалася дуже інтенсивною програмою «Інтелект», тому мені здається, що треба було таки її якось і старшу, і молодшу якось оздоровити. Дуже така весна була не сонячна в Чернівцях, дуже багато дощів, дуже мало сонця. Тому таке рішення прийнято було. Вибір пав на Міароса, тому що це Кемер, по-перше. А по-друге, тут гарний пляж, все ж таки, дуже широка берегова лінія, гарне море. А ціни плюс-мінус, не знаю, дуже високі все одно, але у порівнянні з іншими преміум-клас готелями трохи більш-менш доступні, але все одно мені здається, що це дуже дорого. Ми поїхали 26 червня, зараз у нас 4 липня, тобто ми взяли тур 9 ночей, 10 днів. Завтра нам вже їхати, тому вирішила у передостанній день трохи вам познімати. Щодо моря, море тепле, але було десь 4 дні точно, коли море було брудне, на жаль. Я не знаю, чому так. Такий був бруд, не знаю, якісь палки, якісь були, Якісь такі дрібні частинки були, багато було якихось щепок, щось таке. І ось тільки декілька днів тому море нарешті стало чистим, почистилось воно ще таке не до кінця, ще трапляється трохи бруду, але вже все набагато краще. Так, ось показую вам водичку. Вода дуже тепла, дуже жарко зараз. Купатися дуже класно. Так, і вам покажу одразу ось такий пляж готелю Міароса. Пляж класний, пляж широкий, лежаків багато. Дуже мені подобаються ось ці навіси. Вони гарні. І дивіться, тут це Міароса, а там вже Дайма. Міароса викупила частину готелю Дайма і зробила там ремонт такий плюс-мінус нормальний у номерах. І саме тому я також обрала їхати саме у Міароса. І тут дуже-дуже класний аквапарк і така приморська територія. Вони її облагородили, вони там зробили багато чого прикольного. Я вам покажу зараз. Так, почну вам показувати цю територію. Вона така досить немаленька. Ось це таке літнє кафе. Там ось внизу під таким навісом то танцпол. Вони іноді там танцюють, там влаштовують танці чи трохи поряд. Ось тут є така штука, це снорклінг та дайвінг з акулами та скатами. Так, зараз ми будемо там проходити повз. Ну, так, він користується попитом. Тут є люди, які хочуть реально ниряти з аквалангами та плавати там з тими рибами, з акулами, зі скатами, годувати їх. Так, тут кальяни ввечері. Тут такий якийсь лаунж. І ця зона, ця вся територія називається Kingdom of Sea. Тут лежачки. Так, тут все так зроблено в стилі затопленого городу, затопленого міста. Так. Поки що я не бачу цих скатів, мабуть, вони кудись відплили. Тут є така рибка. Їх, до речі, годують мертвою рибою, ми тут бачили. Є тут спеціальна команда, яка занурюється з аквалангами, годує їх, там щось чистить їм.
Я думаю, що не знаю, вночі їх краще видно, а зараз щось не дуже. Так, ну і тут, звичайно ж, морська вода, як ви вже зрозуміли. Ось це така акваторія, де це все є, там типу затоплені колони. Ось тут так заходять всі аквалангісти через ці. Ага, ось такі тут рибки є, живуть, прикольні також. Так, ну і ми, так, ось тут ще ця територія, тут ще скати живуть. Не знаю, <laughs> може ще ввечері їх вдасться засняти для вас, але щось вони зараз сплять чи що. Так, і тут вже починається саме аквапарк. Ось тут це ray feeding. Ось тут їх можна годувати. Тут живуть акули. Так, о, зараз ми побачимо. Ось, бачите, там і акули, і скати плавають собі. Ну і ось там ця штука, з якою аквалангісти занурюються. Ось вони так гарно пропливають. Я взагалі-то не дуже, як це сказати, не дуже за те, щоб їх держали у неволі, але не знаю, можливо, їх якось тут розводять і потім випускають в море, тоді все ок. Так. Не можна тут з матрасом, не можна занурюватись, не можна без морських окулярів і не можна їх годувати. Так, і так, це просто басейни такі вже. Ось це дитячий аквапарк. Ми тут були десь 3 чи 4 рази. Ну, не дуже ми тут були довго, десь, не знаю, моїх дітей десь хвилина 20-30 вистачає в цьому місці. І тут дуже гучно, дуже багато людей, і ми потім йдемо на пляж. Ну, загалом дуже гарна територія. Ось такий тут басейнчик з таким поступовим заходом.
Так. Тут починається зона Мальдів з білим пісочком. І, як ви бачите, тут також на це є попит. Так, ось ліжаки біля цих дитячих горок. Так. Ось цей невеличкий будиночок, це дитячий клуб. Ми тут також були пару разів. Але також моїх дітей тут не набагато вистачило, тому що там вони, ну, ми приходили у другій половині дня. І якось було, не скажу, що прям дуже супер цікаво. Так, ось це зона, де проходять анімація вечірня. Тут концерти по вечорах та тут дитяче міні-диско. Сюди ми теж кілька разів приходили, але цього разу ми декілька разів також їздили у місто, у центр Кемера гуляти, і тому ми тут були не кожен вечір. Ось такі тут деревця, дуже гарні. Народ тут лежить на цих ліжачках, майже усі зайняті. Тобто народу тут подобається такі лежати. Мені, якщо чесно, ні, не подобається таке. Дуже жарко. Так, ось, бачите, такий дитячий клуб. І тут дитячий майданчик поряд. Так, ось там пальмочки ростуть. Там далі теж такий лабіринт з басейнів. Так, зараз вам покажу ось такі гірки. Тут, до речі, майданчик класний. Ось що-що, майданчик просто чудовий. Ввечері тут дуже файно діткам, коли спека спадає. Так. І ми зараз йдемо. Я вам покажу ще ці такі лабіринти з басейнів. Тут не глибоко, тут вода дуже тепла, вона дуже гарно прогрівається протягом дня. Там от душі. Бачите, ось там фонтанчик такий б'є. І водопадик дуже файний. Взагалі тут дуже недавно це зробили, все таке нове, чистеньке, охайненьке. Як на мене, було б ще трошки більше зелені, було б взагалі чудово. Клас.
Це прям кайф. Зараз дуже жарко. Сьогодні було, коли я заходила, плюс 33, але я думаю, що розігріло зараз навіть вже більш спекотно. Так, ось ці дерева, я просто обожаю ці дерева, такі вони файні, такі квіти просто бомбезні. Такий запах тут чудовий. Так, ось тут ці лабіринти, басейни. Ну, тут переважно для діточок. Це зручно. Ну і люди також люблять, які люблять басейни, вони тут лежать. Я не розумію, мені таке не дуже подобається. Бо тут немає того вітру, який з моря, він так не охолоджує. Басейн такий теплий, він не такий прохолодний, як море. Тобто я однозначно за море. Тобто море – це моя тема, а басейни, ну, таке, не дуже. Більш-менш. Так, йдемо далі. Це також і в цей аквапарк також можуть приїжджати інші туристи, інші люди. Якщо вони за окрему плату вони оплатять, то вони тут можуть бути також з гостями готелю, з гостями Міарози. Це такий файний фонтанчик. Але, ну, ніхто нікому не заважає. Я б не сказала, що тут такий прям великий натовп цих гостей. Тобто переважна більшість то є такі гості готелю. Тут є такий магазинчик з всілякими водними штуками, з кругами, з такими плотиками. Дуже фламінго в моді, але зараз також з'явилися ще й лами. Ще я бачила єдинорігів дуже багато. Чи правильно єдинорогів. Так, тут є у нас фотосесія. Там є клініка у самому кінці. Як вони пишуть? Так, ну і ось це такий план. Тут ще, до речі, є такі, я вам не показала, бо дуже жарко, чесно, я не знаю, в мене так спину припекло. Ось ще ось такі є горки, великі, екстремальні. Але я не знаю, я не фанат такого. Не фанат таких розваг. І ми туди не ходили. Так, і це саме наш готель Міароза. Ось справа це Міароза, зліва то Дайма. Це був, як я вже і казала, один готель. Але Міароза частину, половину викупила. Зробила там реновацію, ремонт, побудувала цей Kingdom of Sea. І все. Запрошую тепер до себе гостей, туристів.
Ми завтра о 10 ранку вже летимо назад у Чернівці через, звичайно ж, Молдову. Дуже не хочеться уїжджати, ще б я тут потусила трохи. З одного боку, з іншого боку вже трохи починає хотітися додому. О, зараз я тут турки зніму, які їдуть на тракторі. Да. Це такі турки. Так, ми вже входимо на територію готелю. Це ресепшн, лобі, головний вхід, куди приїжджають усі таксі, усі автобуси. Так, тут ми йдемо далі, бачимо, звичайно, цей магазин. Кожа міха, дуже актуальний зараз. Жартую. І так, це частина рецепції. Проходимо цю частину рецепції. Тут зліва у нас обідня зона, зона головного ресторану. Тобто ось тут басейн є. Це корпус один, другий та третій. Тобто три корпуси такі в формі корабликів. Люди купаються в басейні, готується ужин. Вже накриті столи. Вечеря починається о 19 тут. Так. Ось такий тут коридорчик зелений. Можна пройти ось так у номер. Ось тут кошечка миється. Такі зелені кустики. Там видно гори. На перших поверхах, як би сказати, ладно, пройду так, покажу вам. Котик тут живе, він з першого дня, як ми тут живемо, ми його бачили. Так, бачите, тут приватні, на першому поверсі приватні басейни. Тобто номери першого поверху то щось типу преміум. Розочки тут, трояндочки квітнуть. Ось і тут також басейни. Ну, це, звичайно, дуже зручно, коли в тебе є твій приватний вихід у басейн, це класно.
Я не знаю, тут дуже-дуже велика вологість, я не знаю, можливо, тому що прямо поряд з водою у номері ще більша вологість, але то не факт. В цілому ось так. Ось така територія готелю. В принципі, непогано. В принципі, нормально. Але воно не коштує тих грошей, які зараз є на Туреччину, на жаль. Але ми просто зараз з вами платимо за можливість взагалі опинитися на морі, просто в більш-менш таких нормальних умовах. Так. Входимо ми у вестибюль. Такий тут, ага, трохи хтось <laughs> вже заляпав. Так, це такий перший поверх. В мене номер на другому поверсі. Це я. Є ліфт тут. Так, це staff room. Кімната до персоналу. Підіймаємося на другий поверх. Нам дали непоганий номер. Так, ось такий тут другий поверх. Це знов я. І йдемо вже у кімнату. Такий тут коридорчик. Ось такі номери. Там є на балконі також крісла, є столик, можна посидіти. Там, до речі, прохолодний вітерець майже, майже завжди дує. І можна там посидіти, поговорити по телефону, посидіти в інтернеті. До речі, в цьому готелі інтернет платний. Але якщо ви платите, то він нормально усюди ловить. На пляжі, біля моря, на території готелю, усюди він ловить добре. Так, заходжу я в номер. Друзі, я дуже вибачаюсь, але я зайшла в номер, щось мене відволікло, і я забула зняти на відео наш номер, але в мене збереглись фотки, які я висилала нашому турагенту, тому я їх сюди вставляю. В номері новий ремонт, він не дуже великий, але місця вистачало. Такий прикольний балкончик був, я там дуже любила сидіти по вечорах. В принципі, все, що треба в номері було, був навіть чайник, був там такий, як островок, де був чай, цукор, ці стаканчики, чашечки, мішалки для цукра. Тобто, в принципі, все необхідне було.
Прибирання робили кожен день. Рушники теж нові давали кожен день. В принципі, в цілому нормальний готель, прикольний, з цією дуже гарною зоною біля моря, з цим аквапарком новим, відремонтованим. Я можу сказати, що я цей готель рекомендую і сподіваюсь, вам сподобався огляд і у вас склалося враження, уявлення про цей готель, і я змогла його вам показати і донести.